Друзі, всім привіт! Що буде, якщо оці всі дев'ять посохів вкинуть в наноасамблер і включить його? Зараз ми подивимося. Ну, тільки є одна проблемка. Якщо, наприклад, е, якось не так положить оцей посох, то таке буде. Просто наноасамблер іщезне. Або, наприклад, з цією шваброю, якщо. Так що треба дуже акуратно якось тут все ложить. Е... Да, вони самі себе роз'їли. Тут треба дуже обережно все ложить. Спершу, я думаю, треба зробити більшим цей наноасамблер, отаким прям можна було б. А потім поставити все на паузу. Потім поставити все на паузу і отак от фрізем. Оцей теж фрізем. Цей теж фрізем. Щоб воно нічого там случайно не произошло такого прям. Тепер цю, а цю штуку фрізем. Я сам наноасамблер, думаю, надо зафрізити. А цю штуку фрізем. Короче, ви поняли, всі посохи надо так. Тепер цей. Ось цей. Ось цей. І ще оцей. Все. Тепер вмикаємо. Цікаво, що вийде. Три, два, один. Друзі, я ж тільки оці посохи туди вкинув. Може, треба було і оці три. Зараз провіримо. Я зробив наноасамблер побільше, щоб все влізло. І тепер вмикаємо. Я хочу, щоб якийсь новий посох получився дуже сильно.
Нічого розробники не добавили, вообще нічого. Добре, друзі. Всім до побачення і всім пока.